В автомобілі може бути тільки одна людина за кермом. Я вважаю, що чоловік, якщо є головою сім'ї, ця сім'я буде щасливою. Якщо жінка голова сім'ї, якщо у жінки 51% акцій, їй буде дуже складно поважати чоловіка. Для жінки, з моєї точки зору, зовнішній стрес, коли вона відповідає за гроші, коли вона думає, як прокормити сім'ю, як прогодувати це, коли вона вирішує складні якісь стратегічні рішення, які накладають на неї стрес, для неї це пагубно. Я не зустрічав за все своє життя жодної жінки, яка б мені сказала: ти знаєш, я в сім'ї перший номер, я за кермом нашого сімейного автомобіля, і я щаслива. Жодної такої в мене не було. При цьому я тобі можу дати тисячі жінок, які скажуть: я замахалася, я втомилася, я дуже хочу, щоб він був лідером, я хочу, щоб він включався, я хочу, щоб він заробляв. З моєї точки зору, якщо людина в сім'ї, якщо жінка в сім'ї знаходиться попереду чоловіка, ми ж навіть говоримо, вона вийшла заміж, вона за мужем, тобто муж впереді, вона за мужем. Якщо вона попереду чоловіка свого, якщо вона на острії цього коп'я і вона починає вирішувати різні питання, я бачу таких тисячі жінок, які замохані, задовбані, у них немає часу на себе, вони втомлені.
А якщо варіант, що така модель, жінка приймає головні рішення, і чоловік від цього дуже щасливий. Це гармонійно?
Якщо вона теж від цього щаслива, якщо вони обоє від цього щасливі, супер. Я як тільки зустрім таку одну пару...
І серйозно не зустрічав?
Я тобі говорю як на духу. Я ніколи не зустрічав, щоб жінка була лідером в сім'ї, чоловік був на задніх ролях, плентався десь, і вони обоє були щасливими. Коли до мене такі дівчата приходять, жінки, вони говорять: мені ось це лідерство ось тут стоїть, я хочу, щоб біля мене був сильний, достойний чоловік.